I saw you and her walking in the rain. You were holding hands, and I'll never be the same.
Провокації, сенсації та зіркове зізнання – це світське життя. Я Єва Іонова. Поїхали? Зняв? Коли, як не сьогодні, в час зимових свят, всі згадали про важливість збереження лісів. Благочинний фонд «Наше майбутнє» зібрав найвпливовіших та найбагатших людей країни. Продаватимуть фотороботи відомої художниці Софії Озарків. Давайте поглянемо, хто ж береже наші ліси. Софія, скажіть, чи не шкода віддавати свої фотокартини на користь лісів? Адже всім відомо, що ваші роботи коштують немало – від п'ятдесяти до п'ятисот тисяч доларів, а може й більше.
Ні, Єво, ви знаєте, шкода, що серед митців так мало благодійників.
Чому ж? От ви є.
Так, але цього мало. Щорічно помирає така кількість дерев. Єво, ліси гинуть. Я, звичайно, не могла залишитись осторонь.
Але для вас це непоганий піар. Ви були обличчям для рекламної кампанії.
Це ніщо, Єво, це лише метод для досягнення наших цілей. Ми прагнемо зберегти ліс.
Анастасія, які у вас плани на Різдво?
Я, напевно, що залишуся вдома з родиною.
Ви вже щось обрали для себе?
Знаєте, поки що ні. Всі роботи такі чудові, але я ще не визначилась.
На попередньому аукціоні ми з вами також зустрічалися. Була схожа ситуація. Ви не змогли вибрати нічого, аж доки все не розкупили. Невже вам, депутату Верховної Ради, власниці авіакомпанії,
Перепрошую, якої ще авіакомпанії? Звідки такі дані?
з надійних джерел, невже вам шкода грошей для наших лісів?
Ви знаєте, у нас в державі є безліч програм, які передбачають захист природи.
Тобто ви грошей не дасте?
З корабля на бал, тобто просто з аеропорту, завітав до нас олімпійський чемпіон з плавання Дмитро Гончар, який недавно став героєм скандалу. Дмитро, каже, що після останніх змагань ви вирішили поміняти тренера. Чому?
Це не точна інформація, не зовсім точно.
Та ні, про це пишуть у всіх газетах. Чи це наклеп?
Е, Єво, ви вже якщо все сказали, то тоді я можу вже йти.
Може, ви забули причину скандалу? Я вам можу нагадати. Після того, як ви почали навчати починаючих спортсменів, ваш тренер від вас відмовився, так?
Ні.
Не можна обманювати. Минулого року ми з вами бачилися у Мілані. Які плани на це Різдво?
Працювати. Напевно, ми залишаємось в Парижі. У нас там буде показ колекції. І взагалі, Єво, ми обожнюємо Париж.
Даніель, раді вітати вас в Україні.
Дякую, дуже приємно. До речі, кожного разу ми зустрічаємося з вами. Вигляд у вас magnifique.
Дякую. Даніель, ви поїхали з України десять років тому. Причина у грошах?
Я вже звик до ваших запитань, Єво, тому вирішив відповідати лише правду. Так, мої послуги коштують дуже багато. І в Франції в мене значно більше клієнтів.
Кажуть, що одна з ваших клієнток – дружина президента.
Так, але скільки вона мені платить, я вам не скажу.
Плануєте повернутися в Україну?
Планую, але не повернусь. Non merci.
Ну що ж, благочинний аукціон відвідали, а світське життя прощається з вами рівно на тиждень. Ваша Єва Іонова.